Доброго дня, шановні побратими і побратимці, всі гуртом, хто зібрався на цьому сьогоднішньому майдані нашому, який вже скоро буде півріччя святкувати, на якому ми починали нашу революцію гідності, а сьогодні продовжується наша боротьба за єдину велику Україну, відстоювання наших прав і свобод. Ми сьогодні зібралися з нагоди того дня, яке Організація Об'єднаних Націй визначила як День пам'яті та примирення у Другій світовій війні, пам'яті тих жертв, які полягли у тій страшній бійні, яку розв'язав Сталін і Гітлер. Тому зараз ми з вами традиційно гуртом заспіваємо наш славень, а тоді продовжимо нашу і ходу, і розмову. Прошу, Віталій Іванович.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна!
Україна! Україна! Так, друзі, ми ще не розучилися, і ті актуальні наші гасла ще поки нам довго будуть потрібні. Те єднання України нам край необхідне. Але сьогодні розмову ми поведемо про інше. Той день, восьмого травня, коли була знищена гітлерівська Німеччина, коли капітуляція відбулася, і весь світ святкував день перемоги, величної перемоги в тій бійні, в якій загинуло незмірена кількість людей, замордованих, закатованих на фронтах. Найбільші втрати поніс, говорили завжди, Совєтський Союз, але в цьому котлі була неміряно перемелена українська нація. Бо Україна почала свою трагедію з тридцять дев'ятого року, з того часу, коли Сталін з Гітлером домовилися про розподіл Європи, розподіл світу, власне. З тої пори для України почалась Друга світова війна, загарбання Польщі, приєднання так званих західноукраїнських земель до єдиної України. І після того, коли українські люди зустрічали хлібом-сіллю, з прапорами, з вітанням визвольну місію радянської армії, після цього для них завершилась тяжкою трагедією, ешелонами, які відправлялися в Сибір людей. Війна йшла проти українського народу на Західній Україні. Ця війна почалася раніше на цій центральній Україні, коли було винищено голодомором, репресіями всіх мільйони людей. І я хотів з цього сказати декілька слів саме про сутність українського питання. Бо президент Російської Федерації мав собі таку необачність висловити минулого року, сказати, що Радянський Союз без України переміг би Гітлера. Це така маніакальна неправда цього божевільного сьогоднішньої людини, яка хоче завоювати світ, зруйнувати той уклад, який є. В свій час великий Довженко писав, казав мені Юге, ну, він так скорочено в своєму щоденникам писав, якого я стрів на вулиці біля кінокомітету, що за даними, які вже є, дає уряд, Україна втратила за час війни тринадцять мільйонів людей. І це ще, так би мовити, з оптимістичною неточністю. Себто, коли ми додамо мільйонів два-три, та навряд чи помилимось. До Сибіру ж вислали перед війною півтора мільйона з Західної України. Та й зараз висилають немало. А народження війде в норму хіба лише в дев'ятсот п'ятдесятому році. Таким чином, велика удовиця Втратила сорок відсотків дітей своїми вбитими, спаленими, покатованими, засланими в заслання, вигнаними в чужі землі, на вічне блукання. А до війни, з початку Великої соціалістичної революції, вона втратила, крім мільйонів загиблих в боях і засланнях політичних, ще б мільйон, шість мільйонів від голоду в урожайний тридцять другий рік. За двадцять з чимось довоєнних років в ній не прибавилось, не прибавилось населення. Хоч і стояла вона майже на першому місці в Європі по народженню. Так вельми жаждали боги. Зараз вона важко, коли не смертельно поранена. Таких утрат, замовчаних через жахливу свою правду, не знав і не знає ні один народ у світі. І жодна людина ще не сказала ні про цей історичний жах з плачем чи бодай без сумом. Ні. Або мовчать, замовчують, або байдужі, або якось сміхається між іншим, щоб не подумав часом хто, що їм жалко, бо все це було політично шкідливо на той час. Ви знаєте, ці слова Довженка сьогодні підтверджуються тими науковими розробками, тим вивченням тих матеріалів по тій Другій світовій війні наші втрати. Це неймовірні втрати. Тому Україна так важко оговтувалась після Другої світової, бо війна продовжилась на Західній Україні до п'ятдесятих років, до початку, де українська повстанська армія виборювала свою незалежність. Вона продовжилась від того, що вивозилися цілими селами, населеними пунктами, переселялися народи, тобто все робилось для того, щоб етноцид українського народу відбувся. І ми сьогодні ще в Україні бачимо тих людей, які втішаються чужою перемогою, бо перемога наша стала реальною в дев'ятсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли ми здобули свою незалежність. Сьогодні наша Україна знов загрожена, загрожена серйозно, загрожена тим, що сьогодні так званий старший брат збирається нашу країну повністю завоювати. Ми її відстоїмо безперечно. У нас є сили, є наша велика воля, є наша мужність, є наш незламний дух український, який не дасть будь-якому загарбнику тут панувати. І хай запам'ятає раз назавжди Путін і його команда, і ті божевільні, хто ще вірять в те, що сьогодні можна перемогти в цій війні. Ця війна – це на знищення всього людства. Тому що він сьогодні випробовує вже повідомлення стратегічну ядерну зброю на навчання, тобто людина збожеволіє до краю. І ми сьогодні в день, цього тра-, трагічний день, день примирення, пам'яті про тих, хто загинув, бо їх загинуло неміряно і зі всіх сторін. Ми сьогодні хотіли б цього примирення, хотіли б миру, хотіли б незалежності для нашої Вільної вже української держави, але нам ще прийдеться потрудитися. Можливо, нам ще прийдеться покласти не одну голову за нашу свободу, як співає, співається в нашому Славині. І прийдеться, ми її віддамо. Заради того, щоб ця українська держава тішила весь світ, і щоб нам заздрили, що ми її вибудуємо красиву, величну, незалежну ту державу, яка є неймовірно красива. Хто їздив по Україні, що ще кращого раю можна хотіти, як ця українська наша земля. Ми показали, що ми вміємо відстояти свої громадянські права, своє право на життя, своє бачення, як має розвиватись країна. Ми сьогодні на тому шляху, коли ми переможемо і переможемо обов'язково. Хто б там сьогодні не хотів що зробити з нами, Путін отримає те, чого він заслуговує, чого отримав Гітлер, так він отримує, якщо полізе сьогодні до нас. До нас. Далі. Тому я, друзі, хотів би вас привітати в першу чергу з тим днем перемоги, яка відбулася та в той далекий сорок п'ятий рік. І хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто поліг в тій страшній битві між двома катами <clears throat> світовими, Сталіним і Гітлером. Прошу хвилину мовчання приспустити прапор.